Пиріжки вихідного дня. Сьогодні в мене пиріжки будуть з капустою. Дріжджове тісто роблю. Влила теплу водичку, сюди дріжджі висипаю. Тут у мене ложка дріжджів, небагато. Цукру сюди ложку таку повненьку беру. Б'ю одне яєчко сюди. І тепер додам чайну ложечку солі. На руку беру отак олії трошки і замісю далі. Отаке м'ягеньке тісто в мене вийшло. Беру його в миску, маю рушничку. І в тепле місце жду, поки підійде. Таке гарненьке тісто в мене. Підійшло гарно. Зараз розділю на частинки і буду робити пірожечки. Розділила на вісімнадцять кульок, розкачала і капусточку накладаю. Я їх поважила так плюс-мінус п'ятдесят грам. Будуть невеликі пірожечки. вісімнадцять штук. Ось так. Заліплюю гарненько, тісненько. Ось такий буде пірожечок. О, гарненький. І на дечко. Дечко застелила пергаментом і складаю. Ще один спосіб ліпки покажу, як я люблю пірожечок робити. Отак розкачую ліненько. Сюди капусточку кладу на одну сторону. І цей край заліплюю. Ось так. От. А тут надрізаю і закручую. Ось так. І виходить ось такий в мене гарний пиріжок. Ось на деко виліпила дванадцять таких і шість штучок таких зробила. Так хотілося печених пиріжків, але світло вимкнули. Будуть смажені. Пробую. Такий гарний пиріжок. Смачний. А ті смажаться ще. Ну, знайшла вихід з положення. Ну, і пересмажила. Ось такі получилися в мене. Смачні, звісно, ну, хотілося в духовці. Ну, добре, що і так вийшло.